Немає сумніву, можливо, не сто відсотків, але принаймні вісімдесят відсотків хочуть цього. Так, що мої думки на цю тему були, коли я намагалася знайти правильний меседж, що треба зробити з Росією? Відповідь проста: перемогти кремлівський режим в цій війні і не боятися його перемогти. Демократичний світ набагато сильніший за путінську Росію. Набагато сильніший. І мені прикро це говорити, але ми могли би вже перемогти, якщо би допомога Україні була достатньою тоді, коли українці вигнали росіян з Херсона і Харкова. Це був переломний момент. Але потім був страх путінського шантажу і страх перемогти Путіна, страх е- перемогти цей, цей жахливий режим в Кремлі. Хто відповідав за цей страх? Я думаю, ті, хто мають військові ресурси, чи це по обидва боки Атлантики. І це природно є другим меседжем від того, що я вже сказала, що наша основна проблема сьогодні, можливо, не Росія, а ми самі. Чому? Тому що ми не маємо чіткої єдиної стратегії відносно Росії. Ви запитали нашу думку в Балтійських країнах щодо Фінляндії і Росії, а я маю сказати, що нам необхідна стратегія і стратегія без страху перемогти режим Путіна. Не лише щоб Україна е, перемогла, це теж підставлять під сумнів в деяких столицях, але нам треба не боятися е, перемогти цей жахливий режим, і нам треба таку стратегію розробити. І відповідаючи на запитання, як нам жити з Росією,
Ви думаєте, що боялися перемогти Росію через реваншизм? Ні, боялися, що будуть проблеми. Якщо Росія розвалиться, то буде проблема, можливо, будуть територіальні проблеми, щось на кшталт того. І я бачу, що цей самий підхід застосовувався, коли ми оголосили власну незалежність або відновлення власної незалежності в дев'яностому році. За декілька місяців Вітаутас Ландсбергіс, наш тодішній голова держави, отримав листа від Маргарет Тетчер, від Гельмута Коля і від президента Франції Міттерана.
І це, цей лист був надзвичайно ввічливий, але сутність була така: хлопці, дівчата, не розхитуйте човна. І сутність листа була така: може, можна щось зробити таке, щоб Радянський Союз не руйнувати, щось таке пом'якіше. І ми просто їх не послухали. Ми зробили те, що вважали за потрібне, і сьогодні ми є незалежною країною, ми не, не зникли з карти світу. І те саме стосується Росії, бо ми надаємо, звісно, величезну військову підтримку Україні, але цього недостатньо для того, щоб перемогти Росію на полі бою. І дехто думає, що можна повернутися до так званого business as usual, встановити, укласти цю мирну угоду, і тоді можна собі співпрацювати з Росією, яка вона є сьогодні. Це трагічна помилка. Вона може бути життєво трагічною для багатьох європейців і європейських країн, тому що Росія поводиться як мафіозо, як вуличний бандит. І не можна з цими бандитами співпрацювати. Для мене абсолютно це зрозуміло. Я як доктор можу вам це сказати. Це буде тим самим, як відмовитись, відмовитися оперувати, хірургічно видаляти ракову пухлину. І, і після того використовувати, скажімо, довготермінову радіотерапію, це видаляти з Росії цей путінський режим, і тоді лише ми будемо здорові всі в Європі.